Привіт, ожина. Три кущика невеличких. Один, другий, третій. Оцей самий сильніший. Оці два послабіше, щось вони там ніяк не вкорінювались добре. Це третій збір. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Ось в цьому році вона трошечки раніше. Ну, мабуть, вже вони, вони дорослі. Це трьохрічні, мабуть, кущики. Ось бачите, ще багато плодів висить. Ось тільки такий тазик зібрав. Скільки вага, зважу, скажу вам. Але я це до того, що якщо у вас там поїсти, то може вам і одного кущика достатньо. Бо це вже третій раз тільки збираємо. Там це варення, все. Зараз, мабуть, вино буду. Вино зроблю з цього. Ось така штука. Ну і така ось ягода. Розмір, давайте подивимося. Є отакі ягоди, є менші ягоди. Ось такі, залежить від кущика і то, як його обрізати. Бо я не знав, що вони дають плоди. І треба, ось зараз беру, і всі ці старі гілки треба вирізати, щоб оці нові вони набрали сили. Тобто оці такі вже повирізаю, як беру, і залишу тут шість-вісім е, таких сильних гілок, щоб вони на наступний рік дали врожай. І вони, бачите, дуже длинні, дуже такі вони е, длинні, длинні, дуже довгі. Ось, і теж треба трошки буде попідрізати, бо все одно сили не вистачає на весь пагін. І навесні воно десь отут же підсихати починає. Можна так дивитися, якщо отакі є, то отакі із почки виходить, то залишайте. Якщо ні, то краще підрізати, бо все одно толку не буде. Ось, ну і із таких плюсів, що можу сказати, що ми її не підживлюємо, не обробляємо, бо нічого її не бере. Шкідників нема, бачите, все листя ціле, хвороби теж обходять. Ягоди, зараз погода суха, то вони не гниють, висять цілі. Тому така ось культура цікава. Але що за сорт і назва, не знаю. Трошки з кислинкою. Але так на варення і поїсти, і зараз вино зроблю. Так що така ось ожина ця. Да. Розкажіть, що ви робите з ожиною, цікаво. Все, гарного дня, пока.